Як бачите, люди поспішають, всі чекали цього нового автобусу.
А он запізнився.
Запізнився, бачите, люди кажуть, а от виходять. А скажіть, будь ласка, ваша думка, треба маршрутки замінити на такі автобуси нові? Так, а ваша думка? Треба? Скажіть, будь ласка, треба замінити всі маршрутки на такі нові автобуси? Я бачу, що ви проїхалися.
Ну, нормально, с удовольствием.
Так, вам подобається?
Да, да.
Це краще, ніж маршрутки?
Ну, какой-то, с- ну, зручно, ну, если бы они почаще ходили.
Зручно? Я зрозуміла, так це ж треба замінити оці маршрути старі на такі нові автобуси. Дякую вам, зрозуміла.
Да, да, нормально, нормально.
Дякую, дякую. А вам комфортніше де?
Э,
Зручніше їздити? В автобусах великих, зручних чи в маршрутках маленьких?
Мне хорошо ехать в автобусе. Почему? Потому что если э, людей еще немного, если сиденья свободные, потому что там и воздуха больше, потому что маршрутки набивают полностью, набивают э, это самое, и стоячие, и сидячие, хотя им это не положено так делать.
Угу. Угу. Так, так, так.
Надо только, чтобы сидячие эти самые места были заняты. Поэтому, конечно, лучше автобусы и троллейбусы.
Е, Ви не зрозуміли, так, куди йде цей автобус. Ви його побачили, пішли, але що це за маршрут?
Да, и все, и все, и все это на английском языке написано. Почему на украинском не написано?
Ага.
Почему?
Ось це, це для цього я і збираю цю інформацію, що вам не подобається.
Э, короче, да.
Тобто ви побачили, пішли, але не змогли доїхати.
Вот это вот мне... Я не, не смогла узнать даже, куда он едет.
А водій нічого вам не відповів.
Э, Во- Водій молчал, как рыба.
Та ви що, ви бачите, треба з водіями теж навести порядок.
Молчал. Молчал и ничего не говорил. А вот.